Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу повести розмову про війну і жінку, а скажемо по-іншому, жінка на війні. Сьогодні жінок там дуже багато. І не одна письменниця, не один письменник і поет показують це у своїх творах. Тримаю в руках книгу Світлани Талан «Оголений нерв». Прочитала двічі на одному подиху. Її книга «Повернутись дощем», дві книги є продовженням «Оголений нерв» книги. Тому так, як написала Талан, і те, що вона писала не із розмов, а бачила, переживала, мало хто може сказати. Отож, малесенький фрагмент, і ви зрозумієте багато чого. Жінка на війні, яка вона? А така. Стильний одяг змінила на військову плямисту форму, а туфлі на високих підборах на берці, жіночу сумочку на автомат. Я не сплю на широкій постелі, не вкриваюся теплою ковдрою. Моїм ліжком стали ящики з-під патронів, а кімнатою бліндаж. Я перемогла свою фобію мишей. Їх у моїй новій оселі набагато більше, ніж людей. Але що ж та невинна маленька мишка у порівнянні з озброєним ворогом? Коли мерзну в окопі чи знемагаю від спеки, коли хочеться їсти так, що шлунок стискають спазми, коли від зневоднення репаються і кровоточать губи, коли нутром відчуваю, як десь причаївся і чатує на мене ворожий снайпер. Я тішу себе мріями про свою майбутню дитину. Коли холодно настільки, що не відчуваю пальці рук та ніг, я уявляю тепле тільце моєї дитини. Ці мрії зігрівають, змушують ворушитись пальці, схожі на бурульку. Вони оживають, бо є для чого. Спливає в пам'яті рідний Луганськ. До болю знайомі вулиці, школа, двір, нічні ліхтарі, під якими я не докохала.
Впевнена, я повернусь туди. Моє місто буде вільним. Я знову вдихатиму солодкий смак свободи, гулятиму нічними вулицями, не буду боятись. Вдягну туфлі на підборах, процокочу ними по асфальту, побачу вірних друзів. Десь там я зустріну своє справжнє кохання і почую бажане: будь моєю дружиною. Я буду гарною дружиною, бо саме тут, в окопах, я навчилася цінувати життя, і в нас народиться первісток. Заради нього я тут, заради його майбутнього життя я на війні. Знаю, що куля ворога мене омине, бо я повинна вижити, перемогти і подарувати звільненому рідному місту, рідній Україні нове життя. І так буде, все буде Україна.